Рівно 31 рік тому Україна стала незалежною. Проте свобода є основною цінністю для сотень поколінь українців. У пам'ять про здобутки предків та для вільного майбутнього наступних поколінь ми продовжуємо боротьбу з ворогом. Як відзначили головне державне свято України на Хмельниччині, пропонуємо підсумувати в ефірі Першого Подільського. Розпочинаємо. Вихід з оточення, поранення, окупація. На долю 28-річного Дмитра Чавалаха випало чимало за період війни, яка для нього розпочалась ще 8 років тому. А 2 березня 2022 року додалося ще й слави президентським указом про присвоєння звання Героя України з врученням ордена «Золота зірка». Як і чим живе нині герой з села за півсотні кілометрів від Хмельницького, бачили наші журналісти.
Це після присяги тут в Кам'янці, цей сержантський коледж.
Жінка трепетно перебирає фото свого 28-річного сина, Героя України. Це сьогодні її очі посміхаються, але пригадує, зв'язок з Дмитром обірвався ще в перші дні війни. Він служив на Херсонщині.
Все плакала, молилася, просила Бога, щоб було все добре. І ранком, десь було так, без 29, я пам'ятаю, до мене зателефонував якийсь номер і спитав по-російськи: «Это Антоніна Івановна?» І я сказала: так.
Так дізналися, що Дмитро живий, та до спокою було ще далеко.
Був на окупованій. І бували такі якісь хвилини, що я вже собі таке якась думка така була погана, що я вже його ніколи не побачу.
Із ризиком для власного життя впродовж майже 3 місяців переховував героя в себе в квартирі херсонський лікар. Воєнний стан не дає можливості назвати всіх обставин та імен. І разом з тим героїзм самого Дмитра служить прикладом, а знайомство з ним – честь.
Доброго дня, пане Дмитро. Доброго дня. Радий познайомитися.
Цього разу воїн ділиться бойовим досвідом з начальником обласної військової адміністрації. Розповідає про перші години війни, як прорвали оточення на мосту і змогли вийти. І вже по тому про поранення і лікування, фактично в підпіллі.
Стрілецький бій на близьких дистанціях – це дуже важко. В деяких моментах дистанція доходила до 50 метрів, там, майже вже почали один одного гранатами закидувати, можна так сказати. Велику роль відіграло те, що основний такий кістяк батальйону – це люди, які з 2014 року прослужили, пройшли такі, знаєте, гарячі точки. Дебальцево, Іловайськ, шахта Бутівка.
Основні такі широкі нам. Коли була команда йти на штурм моста, пішли всі до одного, ніхто навіть не прирікнувся, ніхто нічого слова не сказав.
Згодився Дмитру і досвід служби в ООС. Дякуючи побратимам та знанням, вдалося вирватися з фактичного оточення з мінімальними втратами особового складу.
Получається, ми в оточенні, вони в засаді, ми на відкритій місцевості, вступаємо в бій, прориваємо оборону їхню, виходимо на там визначений рубіж. Тут у нас, ну, як то кажуть, перераховуємо людей, там четверо загинуло, там ще 17 поранено, а в них, оказується, там в районі 100-130 чоловік загиблими.
В нас черги стояли на мобілізацію. Люди йшли добровольцем черги.
Дехто навіть платив, щоб без черги попасти.
Про звитягу свою і побратимів говорить спокійно, щиро розповідає про командирів і віру в ЗСУ. А от щодо поранення ділиться неохоче, бо сподівається максимально відновитися та повернутися в стрій.
У мене надія є, що півроку рік організм відновиться, можна буде спробувати ще раз, хоча б обмежено придатним. Ну і вже піти хоча б якимось офіцером штабу. Хочеться, знаєте, приносити якусь користь. Не просто сидіти, а приносити якусь користь. Я вже, якщо чесно, задумався над тим, щоб трошки поволонтерити цей час.
А поки триває реабілітація, і головно психологічна, хоча й поранена нога часто дає про себе знати. Найперше ж після госпіталю й повернення додому, як і більшість сільських дітей, спішить до школи, яку закінчив 11 років тому, та губиться, побачивши вчителів з квітами.
Боже борони збитки. Він дуже вихований, совісний, дуже працелюбний. Привик, що все повинен він робити сам. Він відповідальний дуже. Ви так сказали, що це треба зробити. Значить, хлопці пішли, зробимо.
Сам же Дмитро каже, що усвідомлення необхідності навчання прийшло на фронті. Після військового коледжу пішов добровольцем в ООС. Там і зрозумів, що знання – сила й на війні.
На таких людях тримається Україна. Оце завдяки таким громадянам України у нас мусить бути мир, у нас мусить бути перемога, і ми будемо найкращою процвітаючою країною Європи.
Про надійність сьогодні старшого лейтенанта Дмитра розповідають і друзі дитинства.
З ними дитинство пройшло, щасливо. Моя мама ніколи не переживала, що десь там, що я там з хлопцями, там, бо це ж хлопці, є хлопці. Але вона була якось спокійніша, що я з ними.
Старший брат Дмитра Петро зараз на фронті. Їхня мати знову в переживаннях і молитвах, чекає на дзвінки та з тривогою піклується про пораненого молодшого сина.
Він би зараз, як тою пташкою би полетів туди, до своїх товаришів, до своїх хлопців, він би там вже був і все.
Кожен українець на своєму фронті наближає мирне небо, і кожен впевнений у нашій спільній перемозі. А от як вдасться цю перемогу здобути у День Незалежності, ми запитали про це у хмельничан.
Чому Україна переможе?
Переможет, потому что здесь люди такие, что они за свою страну борются, за свою землю, за своих детей, за своих матерей, отцов. И оно так должно быть. Оно так должно быть. И мы победим обязательно, обов'язково.
Тому що нас захищають такі, як ми. Ми і допомагаємо і коштами, і ми намагаємося перемогти. Я думаю, ті, хто хочуть перемогти, ті завжди перемагають. Ну і добро, звісно, перемагає завжди.
Бо ми самі найкращі, ми сильніші. Ми це все, що є в світі. Ми дуже сильні, ну, що як сказати, духом сильні, нас захисники дуже сильні. У мене зять, до речі, на передовій.
Тому що у нас патріотизм, у нас мотивація. Ми повинні перемогти, тому що нам другого не дано.
Тому що ми цього прагнемо, тому що вітчизняні війни, як правило, виігруються, тому що ми мужні, тому що ми єдині в своєму прагненні. Ну і так має бути.
Тому що інших варіантів немає.
Ви впевнені, що вона переможе?
Ми так.
А я не впевнений.
А чому?
Ну хіба це перемога, стільки людей загинуло? Можливо, краще було уникнути війни, аніж її підтримати, розпочати і так далі.
Тому що Україна сильна і вона буде незалежна, і люди в нас справді добрі, і тому Україна переможе.
Чому Україна переможе?
Бо ми сильна нація, ми сильні люди, і наша в нас козацька кров тече сильна, сильна з самого покоління Адамового, вона сильна. І ми всі віримо в наші ЗСУ.
Як символ нашої незламності до Дня Незалежності у багатьох містах України розмістили знищену Збройними силами України ворожу техніку. Понівечений танк рашистів з'явився і у центрі Хмельницького. Наші журналісти уже встигли роздивитися те, що залишилось від рашистської бойової машини. Тож за мить розкажуть більше.
Купа брухту, яка вже ніколи не завдасть шкоди жодному українцю. Хмельничан та гостей міста оригінально привітали із Днем Незалежності України, розмістивши на центральній вулиці знищену бойову техніку рашистів. Таким чином мали на меті нагадати, як важливо продовжувати допомагати армії.
Для того, щоб люди не лише з екранів гаджетів своїх розуміли і бачили, що коїться там, а і наочно побачили всю цю суть, да, російського доброго руського міра на власні очі, переконалися і ще більше долучилися до допомоги Збройним силам та волонтерам.
Танк Т-64 був знищений на Харківщині хмельницькими військовими. БТР-80, який вороги намагалися сховати, українські захисники розгромили артилерією. За словами волонтерів, така виставка яскраво вказує рашистам, у якому вигляді українці раді їх бачити.
Окупанти хотіли зайти у Хмельницький, захотіли зайти в Західну і Центральну Україну і захопити нас всіх. Тільки лише в такому варіанті вони можуть бути присутні у нас у Хмельницькому та в інших містах України.
Містяни діляться, виставка додає бойового настрою.
Мені подобається, як вона палала, ця техніка російська. У нас на території України техніка російська може бути лише спалена.
Мало. Більше хочеться. Кожен психологічно якось реалізує, якось видає, пар випускає. Хто через це, хто через гумор. Кожен знайде своє.
Виглядає дуже прекрасно. Дуже подобається. Подобається, що вона не в цілому состоянні. Подобається, що вона підсмажена, вбита. Чекаємо більше її техніки такої.
Роздивитися ворожу іржу у Хмельницькому можна буде ще близько тижня, а от над подальшою долею брухту ще міркують. Поза тим волонтери кажуть, наші захисники не зупиняться, допоки останній танк рашистів не перетвориться на попіл.
Особливо символічно, що 24 серпня минає рівно півроку від початку вторгнення Росії на наші землі. Відтак життя українців в усіх куточках країни докорінно змінилося. Із новими викликами сьогодення зіткнулись і голови громад Хмельниччини. Що вдається реалізовувати із обмеженими бюджетами та якою бачать нашу область після перемоги, розповімо за мить.
До початку повномасштабного вторгнення Хмельниччина стрімко розвивалася. Завдяки децентралізації громади отримали можливість покращувати соціальну інфраструктуру, медичну галузь та розвиватися економічно. Проте 31-й день незалежності Україна відзначає в умовах війни, тому багато амбітних планів довелося поставити на паузу.
Були плани мирного життя, водночас воно помінялося, і зараз плани, скажімо, пріоритети. От сьогодні ми працюємо, щоб в двох ліцеях, які в нас залишилися, запустити їх з 1 вересня, створити належні умови для того, щоб діти могли нормально вчитися в звичайному режимі, і в основному кошти туди. Інший пріоритет – співпрацюємо військові частини, які заходять і в тому числі і на нашу територію, сусідні, скажімо, навіть не з наших територій. Спрацюємо з ними, допомагаємо з обладнанням, надаємо приміщення, допомагаємо з обладнанням.
Допомога переселенцям та військовим на фронті наразі головний напрямок роботи громад. Сподіваються на підтримку мешканців, адже проекти, які мали б спрощувати їх життя, наразі відклали до перемоги України.
Основними викликами є це недофінансування громад у зв'язку з тим, що є обмеження у використанні бюджетних коштів. І в нашій громаді насамперед це постачання водою жителів громади. Нема можливості завершити проект будівництва водогону.
Тоді ще одною з проблем є це переміщені особи, які на територію нашої громади поступають, щоб забезпечити їх належним чином і в будівлях, і в харчуванні. Наша громада за період військового стану більше 2000 переселенців прийняла, надала їм захисток.
Як відзначають очільники громад, головним надбанням сьогодення стали люди, які живуть на Хмельниччині. Особливо помітно змінилася молодь.
Є такі прояви, які ми сьогодні бачимо в дітей, в молоді, їхній патріотизм, збирання коштів, створення блокпостів. Ви знаєте, те, що ми вчили на уроках виховання патріотизму, воно просто можна помножити на нуль, тому що на сьогоднішній день ми практично вчимося тим речам, які дійсно формують нову націю.
Історія України пам'ятає багато моментів, коли її хід змінювався кардинально. Але труднощі, які випадали на долю народу, лише загартовували та давали зрозуміти, цінніше свободи для українців немає нічого. Тому зараз усі сили ми повинні скерувати на подолання ворога. А після завершення війни почнеться масштабна розбудова, переконані очільники громад Хмельниччини.
Головне державне свято і особливо під час війни українці зустрічають у національному вбранні. Які вишиванки купують хмельничани та яку обрати, аби тішила довгі роки, пасувала до будь-якого образу та виглядала сучасно, розкажуть журналісти Першого Подільського.
На будь-який смак, колір та гаманець – від світло-рожевої до насичено-червоної, з гуцульськими орнаментами або етнічними мотивами. Розмаїття вишитого вражає. Хоча вишиванка сягає корінням ще часів Київської Русі, попит на неї зростає з кожним днем, а у період державних свят – у рази.
Дуже багато просто приходять подивитися на красиві візерунки, на вишиваночки, на українські мотиви, вони захоплюються цим. Часто купують вишиванки, щоб передавати людям за кордоном.
Аби обрати правильну для себе сорочку, варто знати про символізм кольорів і орнаментів. У деяких регіонах України для вишивки використовували лише чорний і червоний, а зараз у моді різнобарв'я.
Вишиті гладдю, хрестиком, в різних кольорах, різних фасончиках, які можуть підійти жінці з любою фігуркою.
Останнім часом, як кажуть продавці, люди почали захоплюватися патріотичними кольорами, тому синьо-жовта сорочка також тренд.
Патріотичними кольорами. І ця вишиванка також стала нашою популярною модницею і підходить практично всім. Вона йде вільного крою, легка тканина, гарно дихає.
Чоловіки у виборі вишиванок більш консервативні та стримані. Для сильної статі найкращий варіант – той, який підійде і для свята, і для буднів – монохром.
Чоловіки полюбляють ось такого плану. Вони йдуть як Сорочечка на кнопочках.
Якщо раніше переважно український національний одяг обирали лише на День Незалежності, то сьогодні вишиванка буде актуальною на хрестинах, святкуванні дня народження, концерті чи навіть на власному весіллі.
Ось така, наприклад, сукня дуже часто в нас беруть на заручення, на весілля, вона йде під поясочок, тут багато вишивки, натуральна тканинка.
Аби сорочка виглядала якісно і при цьому не коштувала дорого, ідеальним вибором буде машина-вишивка. Надавайте перевагу натуральним тканинам. Також при виборі вишиванки фахівці радять звернути увагу на щільність орнаменту. Чим він тісніший, тим довше прослужить.
У Хмельницькому обласному художньому музеї у ці дні державних свят запрацювала виставка творів митців Донеччини «Схід. Рівень свободи». Ще один бойовий експонат представили і митці Хмельниччини. Більше у нашому наступному сюжеті.
Масштабна групова виставка творів митців Донеччини відбувається в Хмельницькому вперше від дня відновлення незалежності України. Представлено тут 52 твори 14 митців. Як кажуть воїни культурного фронту, в жерлі сьогоднішньої кривавої війни кується наша нова історія, в якій нарешті відбудеться завершення періоду постколоніального синдрому і наша країна стане потужною державою.
Якщо ми уявляємо, як люди вимушено переселяються в інші регіони України і беруть з собою багато речей, як взяти з собою мистецтво? Коли це неймовірно об'єми, да? Коли у людей по 300, по 400 творів, які вони створювали все життя.
З цією війною єдине, мабуть, що не зламане залишилось, це наше прагнення саме до свободи. Тому якщо ми поставили таку дуже високу планку, дуже високий рівень зберегти свободу, свободу мистецтва, свободу вільної України, свободу незалежності наших територій і показати, що митці, вони готові змагатися, ну, хоча б цими пензлями, які в них є.
Саме українська культура стоїть сьогодні на передовій жорстокої доленосної війни. Саме в неї в першу чергу спрямований оптичний приціл росіян. Символом того є експонат майстрів з Хмельниччини Віктора Раковського та Сергія Касьянова, які унікальним самчиковським розписом прикрасили тубус від порохового заряду польової гаубиці М777, що нищить ворогів нашої незалежності.
Самчиківський розпис, який характеризується такими великими крупними формами і в основному рослинний орнамент, але також включає і зооморфні деталі. Слід ще зауважити, що самчиківський розпис у 2019 році був внесений до культурної нематеріальної спадщини ЮНЕСКО.
Якщо ми можемо свободно спілкуватися, виражати своє почуття, то це і є свобода.
Особливої експресивності в день відкриття виставки додала й інсталяція та перформанс, які влаштували працівники Хмельницького обласного художнього музею. І ця експозиція є ще одним ствердженням нашої самоідентичності, соборності та непоборності і черговим мистецьким кроком до наближення Дня перемоги над окупантом.
Щодня ми продовжуємо боротьбу за життя у вільній, нескореній країні, заради свободи і щасливого майбутнього нащадків. Кожен на своєму фронті, на своєму місці, плекаючи любов до рідної держави у своєму серці. Для кожного незалежність різна. Що таке незалежність для наших журналістів? Давайте поглянемо.
Для мене незалежність України – це родюча земля, щедрі врожаї, безкрає небо та сонячні світанки. Це спів соловейка, посмішки дітей, мамині колискові та запашні пироги у бабусі. Це розквіт та надія на світле майбутнє. Це життя, заради якого варто боротися й котре слід захищати від злого ока. І сьогодні, посеред темної ночі, ми не здамося і дочекаємося променів сонця, коли добро переможе зло. Ми виборемо світле майбутнє. Україна понад усе!
Для мене незалежність України – це світла оселя, яку будують сильні, сміливі та нескорені люди. Попри всі ризики та випробування, нам вдалося звести міцний фундамент, стіни та навіть дах. Тепер залишилось основне – збудувати міцну огорожу від заздрісного сусіда та привести будиночок до ладу. Ми – нація, котра понад усе цінує свободу і ні за що не віддасть своє чужому. Україно, ми переможемо. Ми нездоланий та недоторканий народ.
Для мене незалежність України – це хоробрість у серцях наших людей, солідарність один з одним та міць перед ворогом. Це гордість, терниста стежина та непростий шлях. Це могутній народ із непереборним бажанням жити на своїй власній вільній землі. Жити задля розквіту, змін та втілення мрій у реальність. Ми зламаємо сценарій зла та продовжимо творити українську історію на квітучій непокірній землі.
Українці продовжують гідно протистояти ворогу та вражати світ своєю незламністю, силою та співчуттям до тих, хто поряд. Так і Перший Подільський продовжує свою роботу, аби інформувати вас про найважливіше. Чекаємо та наближаємо перемогу. З Днем Незалежності, Україно!